Сила закону чи закон сили? Саме таку назву свого стріму я вибрав для оцінки тих подій, які сталися двадцять дев'ятого серпня в місті Дніпрі. Ці події дуже емоційно сколихнули всю Україну, і ми пам'ятаємо ці назви. Поліцейська стрілянина в Дніпрі, поліція вбила людей, Д Т П, яке призвело до загибелі людей і все інше. Тобто такі емоційні назви. Наша преса, я її дуже люблю, але вона пише так, щоб такі заголовки, щоб на неї звертали увагу. А що насправді сталося? А найголовніше – це наслідки, які будуть мати для нашого соціуму, для, для нашої, для нашої України, для наших українців. Тому що, на мій взгляд, це основне. Якщо коротко, то давайте згадаємо ті події, які розвивалися. Було порушення правил дорожнього руху. Поліцейські почали переслідувати автомобіль, зупинили його. Поліцейські зробили законну вимогу до порушників Д Т П, після чого на відео, як ми всі бачили, порушник і, і люди, і вся сім'я, в принципі, які там сиділи, вони почали вести себе неадекватно. Що стосується водія, який був, за даними, на підпитку, він почав брутально сперечатися з поліцейськими, на їхні, до речі, законні вимоги, і потім здійснив напад на поліцейських, і поліцейський застосував зброю, і це призвело до гибелі людей, людини. <clears throat> Я хочу сказати, що мені надзвичайно шкода, що люди гинуть таким чином. Це взагалі безглуздо, особливо в умовах війни. Краще б людина взяла б зброю, пішла десь, повоювала там під Бахмут і принесла користь нашій країні, ніж отак от загинути в мирний такий час. Як юрист-правник, за своєю однією зі своїх освіт, я хочу сказати, що поліцейські, на мою думку, діяли відповідно до закону про національну поліцію, пункт сорок шість, який чітко визначає про те, що поліцейські мають змогу застосовувати зброю, і йдуть перелік цих пунктів. Ну, на сьогоднішній день розслідування проводить Д Б Р, і Д Б Р прийняло рішення про оголосити підозру поліцейським, і Україна буде чекати на це рішення. Але я хочу сказати, що рішення по Дніпру, по цій поліції, воно буде мати величезне значення для всього нашого суспільства. Якщо хтось не зрозумів, то давайте ще раз повернемося до початку назви мого стріму. Закон сили чи сила закону.
Давайте роздивимося взагалі, чому стало таке можливо, чому людина може порушувати правила дорожнього руху. Вона спішить, їй треба, вона випила. Тобто, далі, чому людина випиває, як було доведено експертизою, за попередніми даними, ця людина, яка потерпіла, яку вбили, точніше, я б не називав би вбили, я б називав би, яка сама себе вбила своїми діями. Ця людина була в стані на підпитку. І кажуть, що доза, доза горілчаних напоїв була достатньо такою великою для того, щоб взагалі якось, як вона керувала цим автотранспортом. Тобто людина, перше, порушує правила дорожнього руху, друге, вона може сісти пити, випити, потім, третє, це такий ланцюжок, вона може себе е, брутально поводити з поліцейськими і навіть е, приміняючи, застосовуючи до поліції, до органів державної влади, які здійснюють, а поліція – це орган державної, частина державної влади, яка діє відповідно до законодавства і в рамках своїх функціональних повноважень. Може брутально нападати, приміняти, не просто погрожувати, а ще й застосовувати силу. Ви коли-небудь, шановні глядачі, хто мене дивиться, ви коли-небудь бачили хроніку документальних кадрів або навіть кадри з художніх фільмів американських, вони ж відображають дійсність, скільки б разів вже американський поліцейський застосував зброю і наручники. Але так сталося, що ця людина, яка сама, яка сама себе призвела до смерті, вона застосувала силу, вона була сильніша поліцейського, і, як на мене, то поліцейському нічого не, більш, більше нічого не виходило зробити, як застосовувати силу, і він, як на мене, знову-таки, як юрист-правник, він має на це право. Але давайте роздивимося, чому, чому, чому це сталося. Тому що, на мою думку, на протягом тридцяти і більше років нашої незалежності у нас склалася недовіра до органів державної влади, певна недовіра. Склалося питання, якщо я порушу правила, або то мене може відмазати там якийсь, я можу заплатити гроші міліціонеру колишньому, а можливо навіть і поліцейському. Якщо я випив, то я також заплачу кошти, або потім в суді там порішаю з кумом, сватом, братом. Тобто оця, оця система безнаказаності, безвідповідальності і безнаказаності перед невідворотності, невідворотності закону, тобто не невідворотності закону, а нехтування законом. Якби у нас була невідворотність закону, то людина тридцять разів подумала, чи порушувати правила дорожнього руху, чи вживати горілчані напої.
Чи е, їй брутально сперечатися з поліцейським, чи просто встати, якщо ти навіть, е, навіть таке сталося, то ти маєш поважати поліцію, ти маєш е, дотримуватися вимог поліцейського. Тим більше ми бачимо з камер е, поліцейських про те, що вони зверталися культурно, ввічливо, вони е, посилалися на свої повноваження і, е, в, в принципі, вели себе абсолютно адекватно як поліцейські. І тут постає найголовніше питання, в чому воно полягає? Зараз ми всі будемо чекати рішення суду. І яким буде, яким буде рішення цього суду? Якщо це буде рішення суду на захист закону, то це добре. І половина або, можливо, більша частина отакої бидлоти, яка отак от ставиться, ви вибачте за, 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 за це назву, але інакше я не можу це назвати. Це просто отаке, отаке от поводження з, з органами між людьми, по-перше, між людьми і з представниками закону. Тобто, якщо, якщо поліцейський буде виправданий, а я особисто вважаю, що є всі підстави, як юрист-правник, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб поліцейського не просто виправдати, а його ще треба заохотити за те, що він виконував свої обов'язки. І це буде правильно. І це рішення має бути доведено до всього е, суспільства. І все суспільство має зрозуміти, що сила закону – це на сьогоднішній день є основне. І тоді поліцейські по всій країні будуть бачити, що вони наділені законом і вони мають виконувати свої повноваження. Але тут, безумовно, є друга сторона медалі. Це про те, що щоб не було того, що ми називаємо зловживанням закону. Тобто має бути проведена певна робота серед поліцейських, знову-таки про виконання ними повноважень, дотримання законодавства. Наш законодавець, а це Верховна Рада України, яка приймає закони, вона має, на мій погляд, ще доопрацювати закон про, про національну поліцію, де більш чітко, ще раз, чітко, більш чіт-, чіт-, більш чіткіше висловити, вірніше, висловити питання стосовно, в першу чергу, повноважень поліцейського при виконанні ним службових завдань. Тому, як на мене, суспільство має зробити висновок, це раз. Суспільство має прийти до згоди, до консенсусу, розуміння того, що закон вище ніж право сили, брутальне право сили і та беззаконня. Третє – це невідворотність покарання. Тобто, якщо людина скоїла злочин або просто правопорушення, то має бути обов'язково покарання. Воно має бути любе. Це може бути просто, ну, умовно там кажучи, догана, чи там штраф якийсь, чи більше покарання. Але має бути невідворотність покарання. Якщо немає, якщо робляться злочини, правопорушення, і немає відповідної реакції, і немає покарання, це, це, це просто розбещує державу. Мається, мається на увазі, що розбещує людей, і потім держава фактично вона, ну, розрушається зсередини. Тому, ще раз підсумовуючи, це трагедія. Поліцейські робили вірно, як на мене, як на, на мою думку, юриста. І е, ми маємо зробити висновки про те, що у нас закон пишеться для всіх, для всіх, без винятку. Дякую за увагу. Гарного дня.